Чим вражатиме новий Т Р Ц Bukovyna Mall у Чернівцях?
Goodwine відкрив у столиці магазин нового формату без вина Goodwine care.
Небезпечний конкурент. Чим загрожує fashion-ритейлерам вихід китайського Shein в Україну?
Сервіс по-українськи. Чи вимогливі клієнти за кордоном та як сприймають український бізнес?
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Залишилися лічені дні. Вже одинадцятого-дванадцятого червня в столиці пройде рау Експо двадцять двадцять п'ять. Подія, яка збере в одному місці представників ритейлу та комерційної нерухомості. Встигніть придбати свій квиток. Посилання під цим відео.
Без інтриги. Сучасний Т Р Ц «Bukovyna Mall» у Чернівцях має відкритися двадцятого грудня двадцять п'ятого року. Він розташований за адресою Галицький шлях, одинадцять.
Це стратегічна локація, яка поєднує Чернівці з Тернополем та Івано-Франківськом. Тож розраховують тут, що відвідуваність в вихідні буде понад двадцять тисяч осіб.
Це буде найбільший торговельний центр в Чернівцях загальною площею майже сорок п'ять тисяч квадратних метрів та орендною тридцять сім тисяч квадратних метрів.
Біля торгівельного центру в окремій будівлі буде розташований Макдональдс. Також вже підписані договори з Fozzy Cash and Carry, ел сі Waikiki, Sinsay, One by One, Vito Rossi, Bra-Bra-Bra та Season. Є домовленості з New Yorker, ейч енд ем, Mango, Intertop, Pandora, Estro, Famo, Solmar, Чер сімнадцять, Сварга та багато інших.
А також група Ц Ц Ц хоче одразу зайти трьома брендами Half Price, Ц Ц Ц і Worldbox, який буде вперше представлений в Україні.
У Т Р Ц Bukovyna Mall буде п'ятизальний кінотеатр та дитячий центр «Країна мрій». Найбільший дитячий розважальний центр у місті Чернівці. Більш детально про тенант-мікс нового Т Р Ц в Чернівцях за посиланням під відео.
тридцять першого травня поруч з флагманським Goodwine у столиці відкрився новий простір у новому форматі Goodwine Care.
Тут можна придбати косметику для обличчя, тіла та волосся, комплекси вітамінів та мінералів, засоби по догляду, відібрані лікарем-косметологом з акцентом на доказовий ефект та безпечний склад.
Є відділ товарів для оселі, домашніх улюбленців та відділ їжі для дітей. Харчування з перших днів малюка представлено виключно органічними брендами. Також є інноваційні технічні продукти, прилади для приготування дитячого харчування, підігрівачі пляшок, блендери, пароварки, зволожувачі повітря, термоси з автопідігрівом тощо.
Наприкінці квітня двадцять п'ятого року китайський фешн-гігант швидкої моди Shein почав активно виходити на український ринок.
Команда Промоду помітила, що компанія почала викуповувати рекламні слоти у видачі Google, чого не було раніше. Окрім того, реклама Shein почала з'являтися в стрічці Facebook від Meta.
Вочевидь, після можливих ускладнень на ринку США через тарифну політику компанія активізувала експансію, стала агресивніше виходити на нові ринки та посилювати позиції на вже освоєних.
Основні складові моделі успіху Shein – це контроль над усіма процесами створення й продажу одягу, швидке реагування на тренди, малі партії і постійне розширення.
Shein дуже швидко відстежує нові модні тренди, скануючи інтернет, журнали, соціальні мережі та події. Наприклад, достатньо світовій знаменитості з'явитись десь у відомому бренді, Shein вловлює тренд та всього за кілька днів створює ескізи, випускає міні-партію до сотні одиниць і виводить її на свій сайт, а коштує річ до десяти доларів.
Як і Temu, компанія Shein спеціалізується на дуже дешевих товарах. Вартість одягу становить кілька доларів, формат Ultra Fast Fashion. Якщо Zara випускає колекцію кожні два тижні, то Shein може це робити ледь не щодня.
Дешеві та доступні модні речі є причиною приголомшливих продажів серед молоді. Такий одяг рекламується через соціальні мережі і його часто ледве носять, перш ніж викинути на смітник. Також одна з ключових стратегій Shein – масштабна робота з блогерами.
Оскільки Shein працює за принципом реактивного виробництва, адаптуючи дизайн і випуск колекцій залежно від попиту, це робить бренд особливо привабливим для української аудиторії, яка швидко підхоплює світові тенденції та шукає нові можливості для самовираження.
Інша проблема для українського фешн-ринку – відсутність П Д В для товарів Shein, якщо компанія доставляє товарів на менших сто п'ятдесят євро у гривневому еквіваленті. Тоді як українському білому бізнесу такі податки доводиться сплачувати.
За словами сео Каста Андрія Логвіна, Україна остання з цивілізованих країн в світі, де власний виробник та локальні продавці платять усі податки, а імпорт з Китаю, Туреччини чи Польщі звільнений від оподаткування. Локальні гравці про такий дисбаланс говорять на постійній основі.
А реакцію інших ритейлерів на можливий вихід Shein в Україну читайте за посиланням під цим відео.
Деякі українські компанії ще до повномасштабного вторгнення робили спроби вийти на закордонний ринок. Проте саме велика війна стала тим поштовхом спробувати свої сили.
Так, мережа «Львівські круасани» ще до Великої війни робила спроби вийти за кордон. Відкрили заклад у Польщі, проте згодом і закрили. Проаналізували помилки і вже під час вторгнення почали активно підкорювати не тільки Європу, а й світ. Наразі заклади працюють у Польщі, Словаччині, Чехії, США, Франції і навіть Південній Кореї.
Що стосується Східної Європи, у Львів Круасан спостерігають чітко виражену тенденцію До консервативності споживацьких смаків у поєднанні з підвищеними очікуваннями щодо якості обслуговування.
Жителі цього регіону демонструють високий рівень раціональності у своєму виборі та здебільшого уникають відвідування закладів харчування заради страв, які можна приготувати в домашніх умовах. На цьому ринку важче приживаються зміни і нововведення. Заохотити гостей спробувати щось нове і закріпити нову пропозицію в постійному меню досить складно.
Натомість український ринок перебуває у фазі активного формування культури споживання поза домом, незважаючи на різницю в доходах порівняно з європейськими сусідами.
Новітні гастрономічні тренди, запозичені із західних ринків, традиційно викликають в Україні значний інтерес. Це стосується як інноваційних форматів закладів, так і нових продуктів чи концепцій харчування.
Крім того, як зазначають у Львів Круасан, у Східній Європі відвідувачі роблять акцент на інших речах, ніж українці.
Якщо ж в Україні клієнти звертають увагу на чистоту, ввічливість персоналу, атмосферу в закладі, то для поляків, наприклад, дуже важливі стандарти: правильна температура напою, вага круасана, час очікування. Вони легко можуть зробити зауваження працівникам закладу, якщо заявлена інформація не відповідає дійсності.
Як в Україні, так і за кордоном Нова пошта рухається за єдиною стратегією, яку компанії сформулювали ще до повномасштабної війни. Скрізь працюють за одним стандартом – Fast, Easy, Safe.
Але є нюанс. Кожна країна – це свій ритм, свої звички, свої очікування. Тому Нова пошта створює локальні команди, які слухають країну, розуміють, що саме зручно людям, які сервіси справді потрібні і як зробити доставку ще комфортнішою.
У Польщі, скажімо, люди звикли до поштоматів, а в у Німеччині цінують адресну доставку.
Мережа Ісей, як в Україні, так і в Польщі, намагається надавати персоналізований сервіс кожному клієнту. Скрипти продажів не є нав'язливими та однотипними.
Проте в Україні споживачі більш схильні до теплого привітного спілкування, де продавці активно діляться новинками, складом продуктів та пропонують комплексний догляд.
В Польщі ж клієнти очікують більш офіційного та лаконічного спілкування, без зайвих розмов, тільки про конкретний продукт. Також в мережі звернули увагу на те, що польські клієнти з обережністю ставляться до проактивності персоналу. Для них це новий досвід. Вони зазвичай хочуть самі оглянути асортимент магазину і вже потім звернутися з конкретним запитанням.
А про те, чому популярність кас самообслуговування зростає, яким був шлях бренду Hermes до успіху, історія засновниці мережі зоомаркетів Мастер Зу та співвласниці Сузір'я Груп Поліни Кошарної, а також кейси, колонки, ексклюзивні інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!